Дати за, ну, не відповідає а, віку. А, історія від лиця жінки, яка все своє життя пропрацювала в сільській бібліотеці. В окупованому селі вона залишилась, вона не виїжджала через свої певні причини, тому що в неї паралізована дитина і залишилася вона з дитиною. Але вона всю окупацію пропрацювала, не отримуючи гроші, бібліотекарем. До неї ніхто не приходив, тому що боялися ходити по селу люди. Вона нагружала книжки і ходила по селу, роздавала замовлення людям похилого віку, які залишились в окупації. І незадовго до визволення тієї території окупанти спалили будинок культури і магазин, який знаходиться поруч. І відзвітувалися, і в засобах мас-медіа Російської Федерації було сказано, що був спалений штаб тероборони, а також склад зі зброєю. От. І ця жінка залишилася з чотирма стінами, без криші, над головою, зі своєю роботою. Але вона її не хоче покидати.
У мене були ключі від сусідських домів, від свого будинку, який я теж полишила. Жила не в себе вдома, бо дуже обстрілювали. Дзвонять ключі. Я хочу розказати про ключі від своєї роботи. У мене була робота. Я її дуже любила. Думаю, що люди мене любили. Вони до мене ходили, і я до них ходила. День, коли рознесла кню... книги людям по домах. Вони до мене не могли ходити, бо ми були в окупації. Боялись приходити люди. Хто по сусідству жив, той прибігав. Коли я приходила на роботу, я до них носила книги, до старших людей. Вони не виїжджали взагалі, пенсіонери не виїжджали. А що їм було робити? Світла у нас не було вісім місяців майже. Книги. Вони читали книги. І коли я книги рознесла одного дня, через два дні, Моєї роботи не стало. Просто приїхали зі степу російські військові, спалили наш будинок культури, мою роботу. Була там в одному крилі бібліотеки, була там в одному крилі будинку культури. Згоріло все, майже всі документи, всі речі, які там були. Скільки було вложено труда. І взагалі бібліотека у селі – це, ну, будинок культури, він душа. Туди люди приходили, туди діти, там проводили всілякі заходи, там люди, та там люди жили. В один прекрасний день цього не стало. Залишилися у мене одні ключі. Саме цікаве, що двері відкриваються цими ключами до сих пір. Одні стіни і двері остались. Мої двері, де було крило бібліотеки, відкриваються. До сих пір можна зайти туди і подивитися на ті руїни. Після окупації я знайшла собі приміщення. Мені виділили приміщення, кабінет. Я намагаюсь бібліотеку свою. Є читачі, дітки ходять. Неважливо, що мені не платять за це. Неважливо. Важливо те, що душа села. Все таки жаль, що від того, де було вложено багато душі, і не тільки моєї. Моя мама там шістдесят років пропрацювала. Там, в тому будинку. І нічого не осталось. Дуже обідно, що якісь прийшли, а потім написали, що уничтожено штаб укропів. Наш будинок культури, оказується, був штаб. А магазин поряд казармою, де були військові. І той магазин спалили теж. Варвари навіть. І це слово не підходить. Через день після того, як згоріла бібліотека, я пішла. День не могла піти туди. Просто я, я плакала сутки. Не могла просто туди піти. Усміхається. А потім, коли я там була, до мене підійшов хлопчик. Там недалеко жив Кирило. Він так плакав. Я плакала, і він плакав. Це передать неможливо. Ну як та дитина плакала?
Крізь сльози. Каже, куди я буду по книжечки приходить? І тоді, і тоді, оце коли плакала та дитина зі мною, я подумала, що я все рівно свою бібліотеку відродю. Через пару днів після деокупації тільки наше начальство тут появилося. Я пішла і зраду, зразу домовилася, щоб мені виділили кабінет. Відродити оці діти мають право, мають місце, куди вони можуть піти, де вони можуть зустрітися і книжечки почитати.